Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий прямо зараз в твоєму житті. Він завжди благий і милість Його повік. І незважаючи на зло, яке ти можеш проходити, зло – це не Бог, в Бозі немає зла. Бог, бачачи зло, в якому ти сьогодні опинився, Він хоче входити в твоє життя, Він хоче тебе відвідати в твоїх обставинах, в твоїх ситуаціях і підтримати, проявляючи свою любов, благість, милість і співчуття. Тому Бог любить тебе. Амінь, амінь, амінь. Хочу, знаєте, як попросити вас молитися про своїх служителів, молитися про своїх пасторів. Сьогодні, знаєте, як багато хто критикує служителів або пасторів, але коли запитуєш цих людей, чи ви б не хотіли би нести їхню працю, спробувати їх хліб, нести їхню працю, показати їм приклад, як служити, як любити, як посвячуватись, як жертвувати. Сьогодні прийдіть в любу церкву, запитайте, хто хоче бути пастором. Ви будете здивовані, практично ніхто не хоче бути пастором. Раніше, ще років двадцять-тридцять тому хотіли, тому що багато хто не знав, що таке праця і служіння, і посвята, і якої це буде коштувати ціни, то було достатньо немало рук, але тепер люди всі розуміють, що таке пасторська праця, пасторський труд, і багато хто не хоче сьогодні в це входити. І я вірю так, що Бог дає пасторів по серцю своєму. Не через те, що якісь люди там проголосують, виберуть. Це трошки інша для мене історія. Чи це може бути? Ну, напевно, може бути. Я вірю в те, що і тут Бог може скеровувати і вести, і давати братам розуміння. Але я вірю в те, що людина повинна бути покликана на пасторське служіння. В неї повинні бути певні опції, здібності, помазання, дари, таланти. Тобто Господь, який ставить її на пасторське служіння, він її і споряджає. Він її і споряджає всім необхідним викинути цю працю. І ось ми бачимо, Господь говорить через пророка Єремію: і я дам вам пасторів, пасторів, що до душі мені, за серцем моїм. Тобто людина, можливо, вам чимось може не подобатись, там ваш служитель або пастор. Він не повинен всім подобатись, тому що це неможливо, і не можна всім догодити, і всім подобатись. Ця людина сподобалась Богові. Бог знайшов цю людину вірною, поставив її на служіння. Вона до душі. І коли ми читаємо, наприклад, Єфесянам, четвертий розділ з одинадцятого вірша, там написано, що пастор, наприклад, це дар, дар Христа, Ісуса Христа. Уявіть, це дар Ісуса Христа для церкви, для того, щоб це збудовувало церкву, щоб через цей дар готувати вас, людей Божих, до служіння, щоб через цей дар готувати людей Божих сьогодні до праці Божої. І цей дар, він для підсилення, підсилення, підсилення тіла Христа, тіла Христа. І ось так важливо сьогодні молитися за своїх служителів, за своїх пасторів, розуміти, що їм потрібна підтримка, підтримувати їх руки, перевірити бачення, чи воно біблійне. Якщо воно біблійне, підтримуйте бачення, ви ж погодилися рухатись разом з церквою або з цією людиною. Якщо бачення не біблійне, понятно, що не треба його підтримувати. Якщо бачення біблійне, треба підтримувати, бути в єдності, в спільності з церквою, з пастором, з служителями, з діаконами, старішинами, тому що це дуже, ну, важливий момент. Тому моліться, моліться. Дуже легко засуджувати, критикувати, дуже, знаєте, як легко пліткувати про когось. Давайте ми будемо менше цим займатися, давайте будемо служити самі таким чином, щоб інші люди запалювались навколо нас, щоб інші люди бачили гарний приклад служіння, посвяти і християнського життя, бачачи наше життя християнське або таке світське життя, щоб вони запалювались. Тому, друзі, моліться і підтримуйте своїх пасторів, моліться за те, щоб в церкві з'являлися люди, які говорять Господові так, і вони покликані на пасторське, служительське якесь служіння, і вони не відмовляються, не шукають сьогодні виправдань, але вони здаються Богові і входять в своє покликання. Дуже важливо, ну, слухатись, не бунтувати, так говорить апостол Павло, він говорить, слухайте наставників, слухайте наставників своїх, підкоряйтеся, будьте покірні. Тому що ці люди сьогодні, вони відповідають за ваш духовний ріст, те, що ми говорили, щоб люди війшли в працю, в служіння, щоб люди війшли, тобто, щоб я, ви, ми війшли в працю, служіння. Ми перед цим читали, що Господь дав, наприклад, пастора, це як дар Христа для церкви, щоб люди Божі, вони навчалися, щоб вони сьогодні входили в своє покликання і служіння. Тому написано, щоб ми слухались, ми підкорялися, щоб ми приймали їхнє служіння, тому що коли ми не приймаємо, апостол Павло говорить, що це погано, погано для нас, це не корисно для нас. Коли наші лідери, наставники, служителі, пастори, вони зітхають, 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 гірко зітхають, не роблять це в радості, свою, своє служіння особисто вам, а зітхають, тому що ви постійно в супротиві, в бунті, ви не коритесь, ви не слухаєтесь, ви самі собі на розумі. І він говорить, продовжуйте молитися за нас, от продовжуйте молитися за мене, за нас, за служителів, продовжуйте молитися, щоб совість моя була чиста, сумління було чистим, щоб ми сьогодні мали цю добру совість, добру совість, як Божий служитель. Моліться за нас. Тому ми повинні молитися за вас, ви моліться за нас. Ми повинні мати добру совість і служити вам, як улюбленим дітям Божим. А вам все-таки треба навчитися не, ну, підкорювати, слухатись, приймаючи вибір Божий, приймаючи в цей момент, що це служитель Христа, служитель Божий, якого Бог поставив мені на благословення. Все, друзі, люблю вас і благословляю. Амінь.